Привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекраснішу і замечательну гру під назвою Black Russia. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! Починаємо! І так, пацани, сьогодні у нас вже дев'ятнадцята серія, дев'ятнадцята серія по версії, трохи голос помінявся в мене на нормальний, <laughs> а ладно. На початку був хриплий. Я зустрічаю вас з такої картинки, пацани, біля автоугона бі, е, по максимально виставленому снігу і біля своєї B M W M три і тридцять шість. У мене такий е, кругленький баланс сто двадцять п'ять тисяч п'ятсот рублів. І не забуваємо про те, що на карточці чотири з половиною ляма. Так, пацани, ну що, реально, беха моя топ, і ще одна новина, яку я вам хочу сообщити. Ні, ні, це не за відео, це нічого не зв'язано. Це просто, пацани, то, що сьогодні ми записуємо останнє відео зі снігом. Того я виставив на максимальну яркість снігу, того, що завтра у нас е, вийде обнова в Black Russia, в якій заберуть сніг. Тобто в настройках, пацани, оце зимня карта пропаде ця функція, тут не буде ні оцього інтервального снігу, який ми могли, от, дивіться, керувати і збавляти сніг, от взагалі його могли б забрати. І якою ми могли б там зимній дріфт включити, типа зимнє скольження, дріфт, чи ще щось, пацани. Ну, реально, завтра виходить обнова, розробники вирішили за вісім днів до кінця зими, двадцятого лютого, завершити сезон, зимній сезон. І вийде, соответственно, новий календар і новий Black Pass, пацани. Що я можу сказати? Я вже трохи забалакався, давайте вже в подробності вас таки введу. Вийде так, що вони могли б, вони, знаєте, можуть пізніше робити на пару днів кінчати сезон, а можуть і раніше. Тобто от почався, почалась зима не першого грудня, ні-ні, я як зараз пам'ятаю, як дитина чекав того снігу. І третього грудня почався сезон, зим, зимовий сезон Black Russia третього грудня, пацани. Завершиться, завершиться ж він не за вісім днів до кінця зими, двадцятого лютого. Тобто, пацани, це у нас що, три місяці було зими у Black Russia, і факт того, що це коли це, считайте, що давайте так, пацани, двадцять, давайте так, вісім плюс три, це у нас виходить одинадцять. Тобто одинадцять днів з зими, з періоду зими в нас не було таке, пацани, цього. У нас таке не було зими Black Russia, але ладно, на, на одинадцять днів менше, чим треба зробили. Ну да ладно, я ж кажу, вони можуть, могли б третього, другого, там, третього, четвертого числа. Допустим, там могли вони завершити цей сезон третього березня, чи там четвертого, коротше, третього, четвертого числа, або другого, третього, тобто, або навіть першого березня вони могли це завершити, але вони, але вони вирішили завершити раніше і, ну, як вирішили, так і вирішили. Насправді тут є і плюси, бо календаря вже не було нового два тижні, як я пройшов його, тупо, ну да ладно. Тому, пацани, я повторю ще раз, це у нас останнє відео зі снігом, вийде десь на п'ятнадцять-шістнадцять хвилин. Завтра вже цього не буде, завтра вже буде звичайна весняна карта, тобто трава без снігу, без нічого. Вже навіть якби я хотів включити, тут не буде. Ладно, беремо завдання на автогонщику. І, пацани, зараз що ми робимо?
Я тут давайте припаркую зараз машину, щоб ми могли її. Хоча чого її буду паркувати, якщо я. Я сьогодні, знаєте, вирішив зробити, напевно, один, один, та ладно, зробимо два. Два закази на автоугонщику. Давайте його паркуємо, все припаркуваю ту свою машину і їдемо. Куди нам взагалі треба їхати? Давайте глянемо. Завтра обнова, це круто, але приступаємо до відео. Батирію. Тобто зараз ми по прямій трасі, пацани, добре вальнем. Я погнав, вам гарного перегляду. От в мене ще тут стробоскопи горять на бесі. Я поставив, якщо що, сині стробоскопи. Не знаю, мені щось підходить. У мене тут більша половина машини синя. І та й колір синій. Синій, знаєте, як добрий. Червоний зло, а синій добро. Ну, типа, я не знаю, десь якихось я колись був малим дивився мультики та й фільмах всіх синій це добрий колір. Так, ладно, пацани, я вже на посту, опа, типу якийсь стоїть. Ну да ладно, я не буду ставати ні по кому, що мене тут вб'ють. Блін. <clears throat> Ми цього не бачили, цього не бачили. Тут у нас така движуха на постійній душі, пацани. Так що ладно, вже завтрашню серію там по автобуснику чи по чому будемо проводити без снігу. Я взагалі по чому знімаю, якби по старінки от їд... взяв заказ, зараз їду, но я чого зараз знімаю, типа, що це автогон, я вже б міг би сьогодні другу роботу зняти, так по прямику погнали. Я її чого знімаю, то що, пацани, мені навіть цікаво, які машини будуть випадати, та і кому цікаво з підписників, то так, щоб дивилися. Тупо, які тут можуть машини, тут можуть навіть еф дев'яносто випасти. B M W M п'ять F дев'яносто на угон. І чим, я так розумію, чим дорожча машина, тим більше зарплата, заробітна плата дається. Тому і так, оце, оце, до речі, на що? Хочеш гонку? Давай гонку, давай гонку, давай гонку, тип. О, пацани, я бачу, що. Я, якщо що, зараз на спорті, блін, тихенько, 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 ё-моё. Ладно, пацани, окей. Так що, ладно, повторюю ще раз, чекаємо завтра обнови, сьогодні ще кайфуємо від зими. Поки є сніг, можна кайфувати, завтра вже того не буде. Ну, може і, може і весна, це теж плюс і топу. Так, давайте, пацани, залітаємо зараз звідси. З цього поворота на шахту, зараз ми звідти і залетимо. Я от коли працював дальнобойщиком, завжди сюди. Нащо я сюди взагалі заїхав? Якщо це для дальнобойщика робота. Ну да ладно, пацани, погнали. Зустрінемось десь в Батирі. Так, пацани, я вже в Батирєво і кажу ще раз, тупо, ну, реально, я вже завтра, пацани, це у нас, до речі, остання серія по зимі і остання серія якраз по автоугонщику. А завтра починається перший день весняного сезону і починається нова робота. Спалю зразу, буду знімати, пацани, завтра е, роботу про автобусника, там додали і пазік, ну це типа ще, ще в листопаді додали і пазік автобуси, знаєте, старий з деревень, і наш стандартний, тобто там два види автобуси є. Будемо працювати і на тому, і на тому, там по два рази на тому, по два рази на тому. Ага, копійка. На Жигулі мене прям тяне. ВАЗ двадцять один нуль один. Вона ж копійка, вона ж одиничка. Так, погнали, шукаємо. Шукаємо копійку. Ні, це не копійка, це беха. Так, пацани, ну що, полетіли. Я вже догадуюсь, де вона може бути, в доміках полюбетих стоїть. Так, тихенько, бо тут ще скутера, ті постійно, що ви їздите, де попало, ну йо-моє. Так, пацани, залітаємо тако легонько зараз по цьому райончику.
І шукаємо копеечку нашу. Опа, ча, походу знайшов. Ні, це стоїть B M W. Це вона ще стоїть. Це вона ще стояла ще вчора, я тут просто катався, типу, то ще одна B M W. Так, ну що, пацани, тут може є. Давайте зараз таку добре обдивлюсь і. Опа, ну я вже знаю, де вона є, я вже знаю, я вже догадуюсь, принаймні предполагаю. Ну, в принципі, предполагати не вредно. Ну да ладно, погнали. Давайте тако, опа. Вона десь в цьому райончику, десь тут у нас, да? Десь тут вона є, йо-майо. Десь тут, ну де ж ти є? Копеечка, копеечка, ти що? М. Тут я вже був. Тут я вже. Ля, тоді, значить, в тій зоні, яку я пропустив. Я щось думав, що вона, знаєте, тут була. Ну, на помилки мають всі. На помилки мають всі право, да? Всі люди мають право на помилки. Всі люди мають право вчитися на помилках. Ніколи не пізно вчитися, правильно? Правильно. Давай, давай, опача. І опача. Блін, вже сім з половиною хвилин відео. Що я говорив? Що я робив весь цей час? А, так як це що я робив? Так я ж вам поясню за обнову. Ну і пофіг, я це не пробував. Не потратив, не потратив за час. Це якась їде фігня така. Ладно, пацани, коротше, ладно, коли я щось таке буду бачив подобне, то тоді увімкнусь. І я знайшов її, пацани. Тупо на. Це не копійка, йо-моє. Так а де ж вона тоді є? Та звали звідси, що ти тут шмаркаєш мені їздиш. Блін. Як це її так можна сховати, що її тупо нема? Прикиньте, ворожа зараз стоїть. Ладно, тоді шукаємо, шукаємо. Ні, ну пацани, мене тупо посадили за конвой, хоча я тупо нічого не робив. Класно, класно завершається наша ця серія. Знаєте, прикольно, пацани. <laughs> Ладно, на такому завершенні, на жаль, ми вийшли. Так, такий автогонщик у нас, пацани, вийшов, і ця серія підходить до кінця. На цьому все. З вами був Коля Бінго. Дякую за увагу. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Зустрінемось вже завтра е, без зими, без зимової карти, пацани. Ще раз дякую за увагу. Вибачте, що так вийшло, ну тупо я не знаю, я тупо їду, мені, е, і мене, мене садять Діморган. Без поняття за що вообще, за який конвой. Ладно, повторю ще раз, на такій поганій нотці завершається наша серія, ну все одно. Якщо вам відео хоч трохи зайшло, хоч трохи сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Всім до побачення, всім пока-пока-пока. Пока!